Навіщо застосовувати шиповидну мембрану в будівництві доріг? Тож давайте розберемось більш детально у цьому питанні. Шиповидна мембрана відіграє дуже важливу роль при будівництві доріг, а саме вона рівномірно розподіляє навантаження по всій поверхні дорожнього покриття. А також вона виконує функції дренажного, армуючого та розподіляючого шару. Працювати з шиповидною мембраною досить легко, вона не потребує особливих навиків чи інструментів. Достатньо лише на заздалегідь підготовлену, гарно утрамбовану поверхню розкатати полотно мембрани шипами вниз для створення ідеального підготовчого шару. Якої ж щільності мембрану використати для будівництва доріг? Взагалі існує мембрана щільністю чотириста, п'ятсот та шістсот грам на метр квадратний, але я рекомендую використовувати лише шістсот, тому що саме вона витримує високі навантаження, що виникають під час експлуатації доріг. Виготовлена шиповидна мембрана з аш де пе е – це поліетилен високої щільності. Розміри рулонів два метри висота, двадцять погонних метрів довжини. Таким чином, площа одного рулона сорок квадратних метрів, висота шипа вісім міліметрів. Використовувати шиповидну мембрану можна як в приватному будівництві, так і в комерційних цілях. Вона підходить для облаштування парковок, автомобільних стоянок, складських приміщень, а також під'їздів до будівель. Ми займаємось шиповидною мембраною дуже давно і використовували її під час власного будівництва для облаштування парковки та власного складу. А замовити чи отримати консультацію ви зможете, зателефонувавши за номером телефону. Ну а я вас запрошую підписатися на наш YouTube канал. Там ви знайдете багато цікавої та корисної інформації по застосуванню будівельних матеріалів.